Ще одне наше виробництво – це виробництво склопакетів. Велике скло форматне, яке приїжджає на це виробництво, перетворюється в ті склопакети, які ви бачили в наших виробах на фінальному етапі завершення виготовлення вікон. Перший етап цього виробництва – порізка безпосередньо самого скла. Порізка в розмір, шліфовка країв, шліфовка кромки. Одночасно з порізкою скла відбувається підготовка дистанційної рамки, порізка і гнуття її в розмір. Лінія миття і опресовки склопакетів. Тут відбувається з'єднання порізаних і помитих вже стекол з дистанційною рамкою і утворюється сам склопакет. В це місце з преса вже виходить готовий двох- або трьохкамерний склопакет, і на цьому етапі відбувається вже нанесення кінцевого шару герметизації, так званого вторинного шару. Склопакет герметичний, він готовий до встановлення в вікно. Отже, якщо у вас виникла потреба або в металопластикових вікнах, або в алюмінієвих конструкціях, або в розсувних системах, або просто в заміні склопакетів в готових виробах, звертайтесь на компанію Wintera, вас проконсультують і допоможуть.